Нова категорія чоловіків тепер зможе виїхати за кордон. Натомість у тисяч жінок такої можливості не буде. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити актуальну інформацію про життя та роботу за кордоном. А я розповім, які ж нові зміни в перетині кордону за останній місяць. Тисячі жінок тепер не зможуть виїхати за кордон. Причиною цьому став нібито робочий візит нардепа Тищенка до Таїланду. Це набуло певного суспільного розголосу і згодом на це відреагував і президент.
Будь-який виїзд за кордон державних посадовців, народних депутатів, представників місцевої влади та інших осіб, які уповноважені на здійснення функцій держави чи місцевого самоврядування, будь-який їхній виїзд за кордон повинен бути згідно відповідного рішення РНБО, яке ви всі бачили. Інших виїздів за кордон посадовців чи депутатів у воєнний час не буде.
На наступний день після цього звернення президента Кабінет міністрів України прийняв постанову, згідно з якою виїжджати за кордон не зможуть жінки-держслужбовці, як місцевого, так і урядового рівня. А таких налічується близько 15 тисяч. А також і чоловіки старші 60, які проходять державну службу. Але виключення таки є. Поїхати за кордон держслужбовці зможуть для лікування при наявності відповідного листа від міністра охорони здоров'я, а також у разі смерті близького члена сім'ї або ж у державне відрядження. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про поїздки держслужбовців за кордон і чи підтримуєте такі заборони. Отож, кому ж таки дозволили перетинати кордон? Від 10 лютого дозволили виїжджати ще одній категорії чоловіків. Це чоловіки, які є одинокими батьком, усиновлювачем або опікуном, піклувальником, прийомним батьком чи батьком-вихователем. Звісно, за умови, що ви не перебуваєте у шлюбі і самостійно виховуєте і утримуєте неповнолітню дитину. Ну, а я нагадую, не забудьте підписатися на канал, якщо досі цього не зробили. Перша віза про життя і роботу за кордоном.